Ми б ще хотіли вас попитати з приводу того, що Польща і Словаччина нам обіцяють передати літаки радянського типу Міг-29. 33 загалом літаки ці дві країни будуть передавати. Польща каже, що є коаліція з країн і не називає, хто саме і хто ще там готовий передавати. Ми просимо давно F-16, насправді, які нам поки що Америка не хоче давати. Як зараз нам можуть допомогти ці Міг-29? Для чого вони нам будуть потрібні, наскільки будуть ефективними для підсилення наших повітряних сил і чому нам так потрібні F-16?
Ну, ці літаки посилять наші спроможності у виконанні поточних завдань. Те, що сьогодні роблять Міг-29, а ми маємо три бригади Міг-29. Ну, бригада – це три ескадрилі, в ескадрилі може бути тут до 12 літаків і так далі. Ну, щоб так, для розуміння, що це таке. Ну, 30 літаків, 33, так, якщо брати таку цифру, це фактично як бригада, так виходить. Ну, може, в бригаді трішки більше. І що можна зробити з мігами? Ну, безумовно, вони нам посилять. Це безумовна допомога. Ну, перш за все, я б відзначив, що це перший крок до надання Україні бойової авіації. Це те, що було з комплексами С-300, які Словаччина передала нам спочатку, так, потім пішли вже і Аріси, і Насамси, не забувайте про це. Так само і з авіацією. Сподіваюся, що це стане теж тим першим кроком, щоб Україна отримала те, що нам потрібно, те, що просять повітряні сили, те, що просять військові пілоти, те, що просить весь український народ. Зрозуміло, що мова йде і про F-16. Саме це той літак, який допоможе переламати хід війни, який допоможе завоювати перевагу в повітрі, допоможе у просуванні наших наземних військ для того, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Міг-29 на сьогоднішній день виконує ряд функцій разом з Су-27, це винищувачі. Вони б'ють, по-перше, ракетами ХАРМ по засобах ППО противника фактично щодня. Ну, скільки можуть, стільки завдають ударів. Тим самим вони перекривають ударні групи штурмовиків та бомбардувальників наших Су-25 та Су-24, які завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях противника на лінії бойового зіткнення, зокрема на сході країни, де і ворожа авіація працює таким чином. Ну, далі ж вони здійснюють також перехоплення і дронів камікадзе, і крилатих ракет, ну, але ж F-16 робив би це, ну, в рази ефективніше. Ну, можна сказати, що можливо навіть і 100% ефективністю, якщо б він перехоплював ці цілі. Це літак, який пройшов не декілька етапів глибокої модернізації. Це ровесник Міг-29 по віку, так, його винайшли в ті самі фактично роки, розробили, так, але він пройшов глибокої модернізації. Міг-29 не пройшов цих етапів. І ті міги, які нам передають наші партнери, і Словакія, і Польща, зробили деяке покращення, ну, незначне, так, яке може використовуватись саме в тих країнах, де він був на озброєнні. Це GPS-навігація, там, можливо, оновлена система зв'язку і система свій-чужий. Це то, що може бути оновлено на літаку. Літак для того, щоб бути глибоко модернізованим, там повинна замінитись мало не половина обладнання. Це, по-перше, бортова радіолокаційна станція, яка бачить противника далеко, так, як росіяни бачать нас на 120 кілометрів, а ми бачимо на 40, ну, приблизно, ну, 50 нехай, і так далі.
Угу.
Тобто, так само озброєння, так, озброєння, яке має F-16 широчезний спектр, крилаті ракети, керовані авіаційні ракети, керовані авіаційні бомби та інше, та інше. Так само ракети «Гарпун» можуть бути застосовані з літака F-16. Ну, з МіГа що може бути застосовано, ну, на сьогоднішній день?
Тобто,
Ракети «Харм», які вдалося їх дещо ну, адаптувати до наших винищувачів, вони не виконують своїх повних функцій. З F-16 ті ракети працювали в рази краще, в рази ефективніше, я б так сказав. Тому треба подякувати, безумовно, партнерам за цей крок. Це, безумовно, нам потрібно, посилить наші поточні завдання, але так, щоб завоювати перевагу в повітрі, ну, тут потрібен кращий літак, потрібно, ну, льотчики на це дуже чекають. Дуже чекають, тому що це дозволить відігнати російську авіацію подалі від наших кордонів і дозволить завдавати ударів по логістиці ворога на окупованих територіях, по їхньому постачанню. І тоді вже, коли ворог буде зупинений, перебито ті пункти постачання, завоювання переваги в повітрі, завдяки цим комплексам, про які ми з вами говорили, далекобійні і літаки, тоді вже, ну, наша сухопутна операція будь-яка буде приречена на успіх.
Хотілося б, щоб наш ворог ще й у Сибіру боявся.
так.